Проблема не в язику, проблема набагато більша. Якщо людина в серці носить моду, вона буде говорити про моду, вона не зможе не говорити. Якщо в людини в серці трактор, вона буде говорити про трактор. Якщо в людини в серці новини, вона буде говорити про новини. От приходять віруючі в зібрання, і замість того, щоб говорити, який прекрасний Ісус Христос, вони говорять про новини. Про що це говорить? Це говорить про те, що на протязі тижня оцей брехун був не виключений, і людина цілий тиждень слухала новини. Коли вона приходить в зібрання, про що вона може говорити? Про новини. Чому? Бо новинами наповнене серце. Коли людське серце наповнене пустотою, про що буде людина говорити? Про пустоту. Вона не може про щось більше говорити, тому що її серце наповнене пустотою. Гнилі слова, скажіть мені, що відображають, на що вони кажуть? Якщо гнилі слова, яке серце? Гниле. Твоє серце прогнило. В твоєму серці гниль. Гниль. Як ти сподіваєшся з гниллю в серці догодити Сину Божому? Чи це можливо? Уста не треба лікувати. Уста не лікуються. Лікувати треба серце. А вилікувавши серце, автоматично вилікуються уста. Ти не зможеш говорити мудрі речі, якщо в серці глупота. Ти не замаскуєшся так надовго. Ну ти ж не зможеш інше казати, якщо воно в тебе сидить в серці. То ізбавляйся від цього. Ізбавляйся. Ти не сховаєш матюки, якщо ти матюкаєшся. Ти їх сьогодні сховав. Завтра між людьми це скажеш. Прийде старість, коли людина вже не має сили так ховати, в старості опозоришся. Коли би ти мав бути достойний старець, достойна стариця і з повагою померти, то Бог зніме охрану і будеш на стид малим дітям. На стид малим дітям. Тому, брати і сестри, наші уста, вони тільки показують, що у нашому серці. Тому, якщо на наших устах гнилі слова, це дуже погано. Як би ми їх не окультурювали, як би ми їх не маскували, все рівно це гнилі слова. І від них треба позбавлятися. Ми будемо зараз молитись з вами до Господа, щоб Господь омив наші серця кров'ю своєю. Омив. І ми більше ніколи, ні разу не говорили гнилих слів, не матюкались, не говорили оцих пошлих всяких таких слів. Ви знаєте, є різні окультурені пошлості, окультурені. Не придрешся. Культурна фраза. Но люди знають, що стоїть за цією фразою. Тому, що ти дуриш сам себе? Це пошла фраза. Тому, дорогі брати і сестри, давайте ми, у нас є до кого звернутись, правда?
У нас є Господь. Він казав, не залишу вас сиротами. Він не одну нашу біду вже лікував, не один гріх ми перемагали разом з Ним. Ми і це переможемо. Амінь. Переможемо разом з Ісусом Христом. Відкажемося, відречемося, скажемо, ми не хочемо більше говорити оцих гнилих, непотрібних нікому фраз. Давайте помолимося, а Бог має силу нас змінити. Амінь.